І так, друзі, всім привіт, мене звуть Девід, і в цьому відео я вам продемонструю, як можна заробити 100 тисяч гривень за хвилин 10. Ні, це не клікбейт, ніякий там не обман, нічого. Я буду аналізувати валютний ринок за допомогою концепту Smart Money, шукати прибуткові угоди і завдяки цьому заробляти. Все це вам зараз продемонструю. Але також хочу наголосити, дивіться, це не є якесь там відео навчання, що таке Smart Money і так далі. Якщо ви прям повний-повний нуль, то переходьте в мій канал, дивіться інші відео, вони для новачків. Це відео для тих, хто вже більш-менш щось розуміє. І так, перше, що нам знадобиться, це платформа, на якій можна аналізувати валютний ринок, відкривати угоди. Я використовую Binarium, кому цікаво, посилання є в описі під цим відео, можна зайти і подивитись. І також нам знадобиться TradingView. TradingView – це сайт, який дозволяє робити більш детальний аналіз наших активів. Далі, дивіться, знову ж таки, як я вже сказав, я не буду пояснювати детально, що таке Smart Money, я вам продемонструю легкий спосіб, завдяки якому можна заробити. Ми обираємо будь-який актив, будь-яку валютну пару. Ось, тобто в пошуку просто пишемо там євро-долар, да, наприклад, запустити, все, нічого складного немає. Індикатор далі натискаємо і пишемо Smart Money. Є дуже простий індикатор Smart Money Concept від LuxAlgo, він безкоштовний, є безліч платних індикаторів, вони в мене також є, але будемо використовувати саме ось цей безкоштовний. Все, активували. Що робить взагалі цей індикатор? Він позначає на графіку, простими словами, певні структури аналізу, так? Але нам необхідні тільки ось ці зони. Бачите, синя та червона зона – це зона ліквідності. Це ті зони, до яких ціна буде йти магнітом, так скажемо. Тобто, як дивіться, давайте я вам покажу. Тобто зараз ми вже підійшли в цій зоні і рухаємося вгору. Ми будемо чекати, поки ми, наприклад, підійдемо до цієї зони. Це зона ліквідності. В цій зоні великі гравці на ринку будуть актив продавати, і коли актив продають багато людей, він падає правильно, і тому ми будемо заходити в угоду вниз. Або якщо ми будемо підходити до цього рівня, актив будуть купляти, бо це є вигідною ціною, і ми будемо заходити в угоду вгору, тому що коли актив купляють більше, ніж продають, він росте. Все, я думаю, що тут зрозуміло. Тепер нам треба знайти актив, який ось тільки-тільки підійшов до якихось з цих зон, до зони ліквідності. Для цього просто в мене є тут збережені активи. Якщо вони у вас не збережені, просто ось тут пишете, наприклад, там будь-який актив, відкриваєте, все, він у вас відкривається. І, до речі, ось перша наша угода буде по активу євро JPY, євро-японська єна. Так, я беру, обираю актив євро-японська єна і відкриваю угоду на 60 тисяч, відкриваю кожну угоду, відкрию угоду на 3 хвилинки вниз, якщо не помиляюсь, правильно, вниз. І зараз буду вам пояснювати, чому я відкрив угоду вниз, більш детальніше. Знову ж таки, дивіться, намагаюся зараз пояснити максимально простими словами. Ми зараз підійшли до ось цієї нашої зони ліквідності. Це та зона, яка, так скажемо, має цікаву ціну, по якій великим гравцям вигідно продати актив, щоб опустити його вниз. Так, максимально простими словами. Як можемо побачити, що рух вниз вже почав відбуватись, тому ми зайшли на його продовження. Ось, я зайшов на 60 тисяч гривень. І якщо буде плюс, то отримую зверху плюс 46 800. А я вам казав, що ціль за це відео зробити 100 тисяч, тому рухаємось далі. Все, перша угода відкрита, можемо за нею спостерігати, тому що точка входу може бути краща. Якщо ми піднімемось ось десь посередині, ось сюди знову зайдемо, то може буде зайти ще раз, тому що краща точка входу буде. Ось, і я шукаю далі. Ось, наприклад, тут новозеландський долар, японська єна. Я шукаю цей актив, дивлюсь на його відсоток прибутковості. 73%. 73% заходити навіть не цікаво і вам не раджу, тобто мінімум хоча б там 75, 77, взагалі 80 мінімум краще, але там вже як піде. Окей, і просто я ось так по активам шукаю, що, куди, як можна зайти. І також перевіряю все по декілька разів, тому що ці зони ліквідності можуть сформуватись, так скажемо, в будь-який момент. Чому і як вони формуються, знову ж таки, в цьому відео я вам пояснювати не буду. Я вам просто поясню, як можна завдяки цим зонам, які вже за вас визначив індикатор, заробити. Ось, добре, дивіться, залишається тут хвилина, начебто починаємо рухатись вниз. Це дуже добре. Єврофунт. Бачите, тут така прям величезна зона, тому що тут дуже багато залишилось об'ємів, які цікаво було б забрати, але все одно ось до першої, коли ми відходимо, реакція, корекція має бути вниз. Тому я зараз відкрию угоду вниз. Єврофунт. Так, євро ГБП 77%. Ну добре, нехай буде. Єврофунт, до 32-го я відкриваю угоду вниз. Ось, і я вам казав, що якщо ми підійдемо ось тут, якщо ми підійдемо, ні, не тут, не тут, не тут, ось тут, якщо ми підійдемо знову ж таки сюди, можна буде зайти ще раз. Тому я зайду зараз ще раз. Так, до 32-ї хвилинки можна зайти зараз ще раз вниз. Все, відкрито. Окей, в мене зараз відкриті дві угоди, тепер я більше двох не відкриваю, буду просто дивитися, як вони рухаються, як вони відпрацьовують. Ось, зараз я зайшов в угоду, виходить на 180 тисяч гривень. О, до речі, дивіться, як добре точку входу зловили. Прекрасно, ось дивимося, зайшов в угоду на 180 тисяч гривень, може зробити зверху 150 майже, там 170 точніше. Ось, і це буде прям ідеально, але це при умові, що всі три угоди відпрацюють. Я бачу, що перша угода відпрацьовує, залишається тут 3 секунди, зараз ми ось тут зліва побачимо знизу, або тут, я не пам'ятаю, побачимо знизу відпрацювання. А ні, все-таки тут. Окей, плюс 46 тисяч 800 гривень, я заходив на 60 тисяч, отримав 46 800. Є. Тепер мені залишається чекати 2 хвилини, поки ось ці обидві ситуації так само відпрацюють. І можемо подивитися ось на TradingView, ідеально, шикарно зайшли в цю зону ліквідності, від неї отримали рух вниз, як я і казав. І також єврофунт, так само ми підійшли. Я казав, що перший дотик, як правило, він завжди супроводжується реакцією, супроводжується корекцією, тому так само зловили рух вниз. Ідеально. Тобто зараз у нас обидві угоди рухаються просто ідеально і нам залишається чекати. Це відео я називав «Як заробити 100 тисяч гривень за 10 хвилин», але мені здається, що більше навіть буде. Більше, ніж 100 тисяч гривень вийде заробити за 10 хвилин. І це дуже добре. Але не забігай наперед, чекаємо і потім будемо робити висновки. Також, друзі, хочу сказати, що більш детальне навчання безкоштовно разом з моїми сигналами. Що таке сигнали? Це коли я сам аналізую ринок, кажу вам щоденно, куди як заходити, навіщо і так далі. Ви можете просто повторювати за моїми діями, тобто я ділюсь своїми угодами, і так само заробляти. І так само в мене є канал з навчанням для новачків і не тільки. Тобто, якщо вам ця тема цікава, ви можете почати її вивчати абсолютно безкоштовно. Посилання на мій Telegram-канал є в описі під цим відео. Нагадую, що все безкоштовно, в мене немає ніяких там платних продуктів, платних курсів, ще щось. Все безкоштовно, посилання на Telegram є під цим відео, кому цікаво, можете перейти і дивитись. І так, друзі, дивимось, залишається 5 секунд до відпрацювання цих двох угод. І ще це буде 2 плюси зверху.
В ряд. Загалом за це відео, давайте навіть подивлюсь, скільки йде це відео. Мені дуже цікаво, за скільки вийшло це все зробити. Це відео йде 8 хвилин, ну там плюс прискорений буде запис, ще там, ну для вас воно десь 7,5 хвилин йде. І за 7,5 хвилин вдалося відкрити 3 угоди, з яких відпрацювали в плюс. Кожну угоду, можете подивитись, я заходив на 60 тисяч. Перша дала мені 46 тисяч 800 гривень чистого прибутку, друга так само 46 800 і третя 46 200. Загалом 139 тисяч 800 гривень чистого прибутку вийшло за 7 хвилин. Ось так. Тому, друзі, можете користуватись. Всі корисні посилання будуть під цим відео. Назва індикатора, він також безкоштовний буде під цим відео. Посилання на цей сайт буде під цим відео, посилання на платформу так само буде під цим відео. Ось, тому, друзі, вчіться, заробляйте, торгуйте. Як бачите, нічого складного в цілому тут немає. В наступних відео я розповім, чому і як ці зони пробиваються, чому зони ліквідності пробиваються, чому ми не завжди просто так рухаємося. Зрозуміло, що ми так не можемо рухатись. Ось, але в наступному відео буде більш детально про це все. Тому всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня і користуйтесь. Також дивіться, на платформі є навчальний рахунок, можете навіть на навчальному рахунку тренуватись. Ось, всім гарного дня, дякую за перегляд.